Вітаємо вас у Crypto Style. Це платформа нового покоління, де партнерські програми працюють на блокчейні TON. Тут кожна транзакція фіксується смарт-контрактом, а виплати відбуваються миттєво, без посередників, одразу на ваш гаманець. Чому блокчейн? По-перше, це прозорість і безпека. Усі транзакції записуються в блокчейн, що виключає можливість шахрайства. Більше не потрібно боятися, що проєкт закриють і ви втратите гроші. По-друге, децентралізація. Немає посередників і централізованого контролю. Більше ніяких адмінів, які можуть затримати виплати або в будь-який момент змінити умови. По-третє, розрахунки в криптовалюті. Усі виплати нараховуються в TON. Це висока швидкість, низькі комісії та гроші одразу на ваш гаманець, без очікувань і без ручних переказів. Як це працює? Реєстрація займає лічені хвилини. Ви підключаєте свій криптогаманець TON, створюєте аккаунт, активуєте матричну програму та починаєте будувати команду. Усі бонуси та винагороди автоматично розподіляються смарт-контрактами і одразу надсилаються на ваш гаманець. Ваш профіль у системі – це NFT на блокчейні TON. Це ваш цифровий паспорт в екосистемі. Його не можна підробити, видалити чи переписати. Навіть адміністратори не можуть забрати ваш аккаунт або заморозити ваші виплати. Доступ до коштів маєте тільки ви через свій гаманець. Crypto Style – це нова ера мережевого маркетингу, матриці на блокчейні, NFT-профілі та миттєві виплати в TON. Якщо ви хочете розібратися й увійти в цю історію одним із перших, переходьте за посиланням в описі та подивіться, як усе працює зсередини. Успіхів і процвітання!